Хай, з вами знову Айсер. Сьогодні я розкажу декілька речей, які не потрібно робити в Squad Busters. І якщо ви дослухаєте всіх порад з цього відео, ви зможете набагато швидше прокачати свій ак і дійти до Squad League. Ну або ж Ліги отрядів, говоріть, як вам зручніше. Перше, якщо вам в скринях попадається на старті Epic Pers, то його потрібно брати і не сумніватись, тому що це імба. І друга помилка, хоча дуже банальна, але її дуже часто я бачу, що хтось робить. Ніколи не купуйте персонажів у магазині за 100к, точніше 100 тисяч. Тому що це руїнить просто вам все. Звісно, може, перший час ви будете радуватись персу, але повірте, краще вибити скринь, тому що за 100 тисяч монет можна купити багато ваучерів для скринь. Це приблизно біля 50, ну, до трохи менше, десь 30 скринь після каток. З них, знаєте, можна вибити того персонажа без проблем майже. Ну і це була перша, друга помилка. Далі. Теж зв'язана з скринями. Перед тим, як вийти з гри, потратьте всі свої ваучери для скринь, ну або ж білети, знову ж таки, як вам зручніше. Тому що білети будуть возобновлятись кожні 2 години, і якщо їх не потратити всі, то вони не возобновляться, і все це піде впусту. І знову, теж зв'язане з скринями, не дивуйтесь, тут цього буде дуже багато. Кожен день через приблизно, якщо я не помиляюсь, кожні 12 годин в лобі появляється скриня. І просто наводьте таймер, запам'ятовуйте час, просто запам'ятовуйте і відкривайте ту скриню в той час, тому що якщо відкрити пізніше, то час до наступної скрині піде впусту. Знову ж таки, дуже банальна порада, але старайтесь, будь ласка, займати топ-5 в кожному режимі. Наприклад, я зараз займаю топ-5 і мені вінстрік зарахується. Ну, зараз ще топ-3. Якщо я займу топ-6, то вінстрік вже зіб'ється. І платити монети не дуже зручно. Тому займайте топ-5. Далі, вже йде, переходимо до боїв. Не будьте агресивними дуже. На початку особливо, тому що я декілька каток був агресивним і сливав все. А плюс, якщо ви будете сливати, то ви так ніколи не получите гарну скриню. Далі. На старті не беріть ніяких кольтів і не раште, це не Бедварс. Тут не будете зарашити вражеську команду. Краще візьміть якогось фармера. Фармерів це Мейсі, якщо я не помиляюсь, фермерка з Хейдей, Грег і Гоблін. Або варвара візьміть і побийте оцих от роботів. Або гоблінів, це залежить, на якому ви світі. На першому, другому чи третьому або четвертому.
Далі, якщо вам попадається епік на початку, то і фармер, то беріть епіка, а потім фармера. Тому що епіків дуже важко вибити. І так само з скринями. Якщо ви відкрили скриню за, наприклад, 10 монет, у вас є вибір: епік або рідкісний, або камонка, беріть епіка, це вам дуже поможе. Особливо, якщо там відьма, тому що у нас спавнять скелетів, які дуже сильно допомагають в бою. Знову ж таки, скрині. Дивіться, якщо ви бачите. А ні, скринями, вибачте, закінчились. Далі, якщо бачите, що в скринях є медик, так, вибачте, я перепутав, все-таки є ще одна порада для скринь. Якщо в скринях є медик, то беріть медика одного, вам треба одного медика на одну гру приблизно вибити. Щоб він хілив ваш склад, коли ви просто стійте на місці, секунд 2-3 він має вас відхилити. Якщо не помиляюсь, то працює так. Далі, вибийте Хограйдера або Макс. Обов'язково беріть їх в кожній катці, коли вони вам попадаються, тому що вони дають вам швидкість і т.д. А це дуже важливо в такій грі, де кожну секунду щось робиться і треба тікати. І якщо ви можете, купуйте Squad Pass, тому що це дуже вигідно. І стоїть він всього 169 гривень. Далі. Старайтесь збирати якомога більше гемів, тому що це дасть вам пройти пас швидше. І остання порада, яка дуже важлива, так що слухайте уважно. Не тратьте бонуси, такі як рероли, ключі і особливо мегаюнітів до того, поки не дійдете до сквад ліги. Це 90 левел приблизно. Так, 90 левел. Тому що там вони дуже пригодяться. А в звичайних катках ви просто грати, щоб розфармити аккаунт, ні неки, ні кубки, вам нічого не сливаються. Тому ці штуки не стоїть тратити зараз. Ну а так, дотримайтесь цих порад.